Тістечко сльози ангела – це рецепт, який розтоплює серце і закохає вас у себе з першого разу. Давайте приготуємо. Розпушувач з'єднуємо з мукою, гарно все змішуємо. 2 жовтки і 1 яйце збиваємо з цукром. Додаємо маргарин і муку і замішуємо тісто. Тісто готове, ставимо в холодильник на 30 хвилин. Тим часом беремо творог, додаємо 1 яйце і 3 жовтки, ванільний цукор, 1 упаковка ванильного пудингу, молоко, олія. І все збиваємо блендером до однорідної суміші. Ось така консистенція має бути. Розкачуємо тісто, викладаємо в противень і формуємо бортики, щоб могли вилити нашу сирну масу. Виливаємо в форму і ставимо десь на 40-45 хвилин у духовку. Тримаємо до тих пір, доки наша сирна маса добре не зловиться. Тим часом збиваємо білки, додаємо цукор і знов збиваємо до пишних піків. Тістечко готове, викладаємо зверху білки і розподіляємо їх по всьому тістечку. Ставимо ще трохи в духовку, доки білки не стануть золотистого кольору. І вуаля, все готове! Подивіться, яка краса! Ніжне, повітряне, естетичне, добре смакує до кави. Обов'язково зберігайте рецепт. Смачного!